Пам'ятати тих, хто загинув, цінувати тих, хто бореться. 20 лютого в Україні вшановують День пам'яті героїв Небесної Сотні, згадуючи найбільш трагічні дні масових розстрілів протестувальників. Сумний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014 року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Про найбільш криваві дні Революції Гідності у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Ранок 18 лютого 2014 року. У Верховній Раді гаряче. Проєвропейська опозиція блокує президію та трибуну парламенту і вимагає обмежити штучно роздуті повноваження президента Януковича. Утім, головні події у цей час відбуваються не у стінах парламенту. На Майдані Незалежності збирається десятитисячна колона та рушає до Верховної Ради. Але шлях перегороджує спецпідрозділ «Беркут». Спалахує протистояння. Журналісти, які працювали на Майдані, фіксують, як спецпризначенці готуються до атаки на активістів. На кадрах видно, як беркутівець заряджає свою помпову гвинтівку «Форт 500Т». Саме з такої зброї розстрілювали протестувальників.
Війна почалася у нас не 24 лютого минулого року, вона почалася значно раніше. І тому ми говоримо, що 20 лютого саме почалася війна, коли українці потужно захищали власні цінності і своє майбутнє і на Майдані, а 20 лютого, коли путінський режим руками президента Януковича намагався підкорити Україну.
20 лютого – найкривавіший день Революції Гідності. Беркут починає масово застосовувати гранати, вогнепальну зброю і, не ховаючись, стріляє в протестувальників.
Блін, не стріляй, урод!
Після 15-ї години міліцейські підрозділи почали масово отримувати зброю та бойові набої. Загалом було видано 1000 стволів, з них 408 – тітушкам.
Ми всі пам'ятаємо, чому почалась як Революція Гідності. Ніхто із нас, і в тому числі і я, який 19 січня на вулиці Грушевського я отримав 4, Богу дякувати, гумові кулі в обличчя. Одна пройшла через орбіту лівого ока, я переніс декілька операцій, втратив зір повністю на ліве око. Але ми всі виходили не на революцію, ми всі виходили на Євромайдан. Ми виходили за європейське прагнення, європейський вектор розвитку України.
Сам не знаю, де погину. В період з 18 по 20 лютого було вбито 77 протестувальників.
Події цих днів змусили ряд прихильних до Януковича депутатів перейти на бік Євромайдану, і уже ввечері було проголосовано постанову Верховної Ради про заборону використання будь-яких видів зброї проти учасників акції протесту. Революція Гідності перемогла ціною 107 життів.
Небесна Сотня стала першими героями україно-російської війни, а ми, ті, хто отримали поранення різного ступеня тяжкості чи під час Революції Гідності, ну, можна сказати, стали першими ветеранами українсько-російської війни, але не склали руки, не сидимо десь, не чекаємо. Але зараз фактично під час повномасштабного вторгнення ніхто не сидить вдома, хто може тримати зброю і воювати навіть з серйозними там вадами здоров'я, вони в складі тероборони, в складі ЗСУ, хто не може, вони волонтерствують.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму, що 9 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України.
То, що зараз стало в Білорусі, це яскрава картинка того, що би стало з Україною, якщо б в нас не вийшло в 13-14 році, якщо б ми не змогли відстояти свою свободу і демократію, волю і незалежність.
Від 2014 року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені, переконують військові. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д1.